Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Команда інформатора на місцях нічної шахедної масованої атаки. Нагадаємо, що у ніч проти 17 липня ворог наніс понад 10 ударів шахедами. І, на жаль, у місті є влучання, пошкоджені підприємства. На жаль, загинула одна людина. Також відомо про п'ятьох постраждалих, троє з них у важкому стані. Зараз на місці надзвичайної ситуації продовжують працювати поліцейські та рятувальники. Рятувальники гасять ще пожежу, у цьому їм допомагає дощова погода, а поліцейські фіксують наслідки дій ворога, наслідки прильотів. До поліцейських надходять заяви від людей, які самі постраждали або постраждало їх майно. Що відомо станом на 10 годину 45 хвилин, у Дніпрі продовжують ліквідувати наслідки нічної масованої шахедної атаки. На місці працюють рятувальники, на місці працює поліцейські. Вони фіксують наслідки атаки, фіксують все, що робить ворог на нашій території, які нам він завдає збитки, яку шкоду він нам завдає. Також на місці працюють рятувальники, вони гасять ще, продовжують гасити пожежі. І ось така ситуація на даний час. І усю детальну інформацію про те, що відомо станом на зараз, ви можете знайти на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Ми будемо продовжувати знайомити вас з тим, що ми будемо дізнаватися протягом цього дня. Бережіть себе, не ігноруйте сигналів тривоги. І ось так виглядає зараз місце надзвичайної ситуації. Тут продовжують працювати рятувальники та поліцейські. Поліцейські фіксують наслідки, рятувальники гасять пожежі, цьому їм допомагає дощова погода. І ось така інформація станом на зараз. З новинами Дніпра і області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор ФМ 107,3, підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.